Відомо про те, що шість мільйонів українців на сьогоднішній день перебувають в першу чергу в країнах Євросоюзу. Чи шість мільйонів в цілому, скажімо, в Євросоюзі, чи шість мільйонів в Євросоюзі плюс в світі. Цифру толком ніхто точно не знає, але це називають от приблизно цифру шість мільйонів. Ми знаємо про те, що міністр закордонних справ України Кулеба звернувся до українців за кордоном про те, щоб вони, ну, я так розумію, в першу чергу до чоловіків, до молодих здорових чоловіків, щоб вони повертались в Україну і підсилювали, скажімо, Збройні сили України і боролись проти цього ворога. Я читав цю заяву, знаєте, ну як мені до неї віднос, віднестися? Не хочеться ділити українців на чужих і своїх. Знаєте, для мене всі свої. Не хочеться, знаєте, як не судити, не будеш судити. Не хочеться судити тих, хто туди втік. Не хочеться судити тих, хто... Я говорю про чоловіків в першу чергу. Бо зрозуміло, коли поїхали жінки, коли повезли своїх дітей, спасався хто як міг. Моя донька і моя внучка так само виїхали і там залишились. Дружина виїхала з дітьми меншими, а потім повернулася через три місяці. Знаєте, мені здається, питання дуже таке особистісті, дуже тонке. Тому що той, хто хотів воювати, то той вже повернувся. От в мене є особисто знайомі, які рік назад, тобто війні два роки. От у мене є, ну, мій хороший знайомий, який е, там уже років ну, шість чи сім живе, працює, е, війна його там застала, він там рік побув, потім батькам сказав до побачення, сів на машину, приїхав в Україну, записався добровольцем, пройшов навчання, воює, отримав е, там Золотий хрест за спецоперацію. То е, в нього був, був якийсь цей поклик, е, у цього, ну, звати його Женя, був у нього цей поклик, значить, всередині, то такі хлопці повернулися, хлопці, чоловіки, вони повернулися. Ну, чи, чи приведе звернення Кулеби до того, що там двадцять чи п'ятдесят тисяч молодих чоловіків приїдуть? Та, звичайно, не приїдуть. Тут, мені здається, трішки по-іншому треба. Тут треба думати, як створювати якісь певні мотиваційні фактори, як переконувати людей, як зацікавлювати людей, не заставляти, а якось мотивувати. Я не знаю, як це, чесно кажучи, зробити, тому що сама основна мотивація – це внутрішня мотивація тих хлопців, які пішли, ну, воювати добровольцями. Це сама основна мотивація. Скажімо, ну, яку ще мотивацію придумати, не знаю. На то і є в нас влада, щоб вона про це думала. Но ніякими зверненнями Кулеби, ніякими заставляннями чи біганнями воєнкоматів і ловіннями на вулицях, знаєте, ну, це якісь речі такі, на мій погляд, трохи безтолкові. Я читав дуже, не вірніше, не читав, я слухав дуже цікавий виступ одного із наших таких потужних військових, який сказав, що ви там в воєнкоматах трохи одумайтеся, тому що якщо в мені, в мій окоп і в мій взвод приведете того, кого ви зловили на вулиці, і посадите біля мене, то я з ним воювати <laughs> разом не хочу, бо я на нього не можу покластися, розумієте? Ну, от такі дуже, там, скажімо, проблемні питання, і вони, на мій погляд, потребують трішки інших підходів, більш таких мудрих, більш виважених і, так як я говорю, більш мотиваційних. Мотиваційних якимись соціальними пакетами, захистом, медичним захистом, сім'ї. Ну, тобто, коли людина йде воювати, вона повинна від А до Я знати всі правила гри. Вона повинна знати, чого вона воює. Ну тут все зрозуміло. Ми воюємо, бо це ворог на нас напав. Ми воюємо за себе, за своїх сімей, за свою землю, за своє життя. От якраз з цією моральною мотивацією все зрозуміло. Друге, матеріальна мотивація. Да, я знаю, які я гроші буду получати. А далі що? А далі є додаткові мотивації. А що буде, якщо там, вибачте, вб'ють, покалічать? Ну тут теж зрозуміло, тут теж прописано. А соціальні захисти для моєї сім'ї, соціальні пакети, медичне там безкоштовне хороше обслуговування, наприклад, мої діти безкоштовно в приватні вузи там, чи в державні вузи поза конкурсом. Тобто мають бути ще якісь додаткові мотиваційні фактори, які мають мене переконувати в тому, що я точно маю йти воювати і не боятися, що в випадку чого моя сім'я залишиться без куска хліба там, чи залишиться, наприклад, без житла чи матеріального забезпечення. Мені здається, оці речі, такі, як, знаєте, як соціальні страховки для військово, не, не просто для військовослужбовця, а для всієї його сім'ї, щоб він не оглядувався назад і не переживав, що якщо зі мною щось на фронті станеться, то що буде там зі мною, з моєю сім'єю. Тобто ми так маємо подумати про ці соціальні пакети захисту сімей і всіх рідних і близьких військовослужбовця, щоб йому за це голова взагалі не боліла. Ну, от приблизно так я бачу вирішення цих архіважливих і надзвичайно складних питань.